Сьогодні відео я розіграю свого друга Казаченка. Він думає, що я його покликав, наче на звичайне відео, там, де ми будемо шукати машини по фото. Але насправді я не буду прятати машину, яку мені треба буде спрятати. Я спрячу ту автівку, яку я хочу йому подарувати. І коли він її знайде, я йому подарую машину. Як ся маєте, хлопці, з вами Квінт, і сьогодні зі мною Казаченка.
Здоровенькі були.
І сьогодні відео ми будемо ховати ось ці рейндж-ровери. І останній, хто знайде рейндж-ровер, буде віддавати 1 мільйон на розіграш моїм підписникам. Ну що, Дімка, ти готовий прятати?
Звісно, готовий, тим паче це такі крутезні рейндж-ровери з нового Battle Pass, мені вже хочеться його десь сховати і тебе нарешті виграти, бо останні відосики, які ми з тобою знімали, я трішечки програвав.
Ну, подивимось, як воно буде. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, диви, Дімка, в нас буде ось така задача. Ми сховаємо машини по всій карті. І треба буде зробити 3 скріншота різної складності. Наприклад, перші 5 хвилин я буду шукати по більш складному такому скріншоту, потім легше і потім ще легше кожні 5 хвилин. І виходить, через 15 хвилин у мене вже буде 3 скріншота, і я залізно повинен знайти машину. Зрозумів?
Саме так.
Тому диви, я вже підготувався до відео, і у мене вже є місце, де я хочу сховати свій Range Rover. Тому зараз я тепнусь, і потім, як тобі скажу, ти теж зможеш поїхати і сховати свій рендж.
Добре, Дімка, тоді я тут почекаю, а ти поки давай їжджай.
Все, я полетів. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA. Це в нас Фельсія Мільгама, Денчик Атаман і Матвія Стапінка. Привіт, хлопці та дівчата. А якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. І так, хлопці та дівчата, я вже замотався і, звісно, я буду никати не ось цю машину. Машина у мене вже зникана, тобто та сама, яку я буду дарувати Дімки. Тому зараз виходить, я просто зроблю ось так, я просто втоплю цю машинку і готово. А зараз ви зможете побачити скріншоти, які я підготував для Казаченка, де в цілому я зараз знаходжуся на тому місці, де виходить зникана машина. Ну що я вам можу сказати, повертаємось і кажемо, що я зникав машину. І так, ну що, Дімка, машинку я зникав, тому тепер твоя черга никати.
Добре, Дімончик, я вже якраз таки сів свого Range Rover, тоді я вирушаю. Місце, яке я сховаю, тобі не скажу.
Але натяки будуть, так? <laughs>
Да-да, натяки 100% будуть у скріншотиках. Я думаю, спочатку буде, ну, складненько, як і потрібно, а потім вже ти його 100% знайдеш. Але я дуже сподіваюся, що я буду першим.
Ну добре, тоді я тобі бажаю удачі, мотаюся і потім скажеш мені, як ти зникаєш. Так, все, замоталися і будемо чекати, поки там Дімка зникає свою тачку. В цілому я її знайду, мені здається, дуже легко, тому що у мене вже на Ukraine GTA десь в районі 3,5 тисяч годин. Я знаю повністю всю карту. Моя ставка, що я знайду з першого скріншота.
Що ж, друзі, в мене вже є деякі приміточки, куди я хочу сховати свого рейндж-ровика. Це в нас буде локація у Києві, де саме зараз побачите. Що ж, друзі, ми вже знаходимося в Києві за вокзальчиком. Давайте я вам покажу на мапі, де це місце знаходиться. Десь отут і є у нас ось такий трішечки підземний, хоча, ну не сказав би, але такий під навісиком парковочка, тому давайте десь прямо тут от в куточку сховаємо наш Range Rover. Сподіваюся, що його Квінт не знайде, тому що це таке місце, про яке мало хто знає. Тому напишіть в коментарях, чи знали ви чи ні. І будемо чекати Квінта, чи сховав він своє авто чи ні. Що ж, Дімка, я вже сховав свою машинку, вже відбіг так прям даленько. Думаю, ти 100% не знайдеш. Це таке потужне місце, прям, ну ти не повинен його знайти.
Угу, ти впевнений?
Я 100% впевнений. Я так сховав просто. Муа.
Ну диви, тоді зараз я тебе тепну до себе, покажу машини, на яких ми будемо просто шукати машини, які ми зникали, і ти будеш в шоці, тому що ці машинки дуже потужні. Ти готовий?
А ну давай, давай, я вже готовий.
Диви, на яких тачках ми будемо шукати.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой, це що за БМВшки такі монстри прям, вах.
І так, ну що, сідаємо, виходить, і поїхали. Відправляй мені перший скріншот, саме першу підказочку, і я зараз тобі теж відправлю.
Вже надіслав, перевіряй.
Ага, все, бачу, і тобі я теж відправив.
Да, бачу скріншот, ну такий непоганий.
Тоді мотаємось і вирушаємо шукати. Нічого ти боком пішов. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла мільйон просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати мільйон за перегляд мого відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, людина не в мережі, і побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. І так, ну що я вам можу сказати? Я знаю, де це знаходиться. <laughs> Я ж казав, блін, що я по першому скріншоту зможу вгадати, де воно знаходиться. Якщо я не помиляюся, то є в Києві, тому зараз поїдемо в Київ і спробуємо знайти машину. Ну все, давайте налякаємо його, покажемо факт, що я знаю, куди мені треба їхати. Ага, він теж в Дніпро поїхав, диви, ми прям розмінулися так, ну це прикольно.
Так, друзі, ми вже з вами заїжджаємо у Дніпро, так трішечки порушимо, на червоний проїдемо. В принципі, можливо, що він десь сховав ось такі от багатоповерхівках, десь тут, бо тут є і бордюрчики, і газончики, хоча тут дуже багато таких тротуарів, а на фоточці, як ми з вами бачили, його нема між бордюрчиком та самим газончиком, тому давайте, я думаю, все ж таки це не тут, це можливо десь в іншому місці, десь, наприклад, біля УЗшки, якщо там є такі дороги взагалі.
Звісно, мені не треба шукати його машину. Моя головна ціль – це подарувати йому машину. Тому навіть якщо я перший знайду машину, я не буду це йому казати. Тільки лише потім. <laughs> Так, зараз я на телефоні дивлюся той скріншот. Я намагаюся точно зрозуміти, де то знаходиться, тому що ось таку стіну я бачив, типу, декілька разів. Але позаду в нас є дерева і там є сходи. Тобто це не прям стіна, це сходи кудись піднятися. Почекайте, ні, походу я точно знаю, де це. У мене було три варіанти, де це знаходиться. Походу я знаю точно, де це. А ну-ка.
Так, друзі, ми вже з вами їдемо десь на іншому березі Дніпра. В принципі, тут дуже схожа така локація, де Можливо, він сховав, бо тут є ось такі от бордюрчики, є газончик, да, тому давайте десь з вами тут покатаємось, зараз подивимось, можливо, десь біля НПУшки навіть, якщо не буде, тоді, напевно, поїдемо з вами також в Харкові подивимось, бо таке нове місце, я ще його не зовсім розгледів у травичці з новим весняним оновленням, то, можливо, саме там десь він сховав, подивимось також.
І так, бачимо дерева, бачимо. <laughs> Так, але питання, де знаходиться машина? Да, ось воно, ось це місце. No, Google Maps. Так, де знаходиться машина? Явно не тут. Так, ну нам треба зараз з вами спробувати знайти тачку, бо це перший скріншот. А, можливо, десь там, до речі. Так, а ну давайте зараз сюди заїдемо. О, ні, я бачив тачку! Я, походу, бачив. Ану, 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 погодь, <laughs> погодь. <laughs> З першого скріншота знайшов.
Десь, от, до речі, дуже схоже, такий от бордюрчик у нас, але там, бачите, така бруківочка у нас на скріншотку, тому це не воно, це не ця локація, але будемо шукати щось схоже, можливо, так само це якась, не знаю, СТОшка чи щось таке, ось, от типу такого, така от бруківочка у нас там лежить, тому далі шукаємо, друзі, з вами. Давайте ще подивимось, що ледь не врізався у мене чоловіче, десь також і на порту, в принципі.
І так, ну що, заїжджаємо. І ось він, цей рендж. Потужно, потужно. Давайте зробимо одразу скріншотик того, як виходить, я знайшов тачку. Блін, красиво, до речі, виглядає, думаю, за це можна вподобачку поставити. Так, ну і виходить з інтерфейсом, щоб Дімка побачив час. І так, ну що, тоді я залишаю машинки ось тут, виходить, їх закриваю. І зараз ми будемо з вами спекати за Дімку, для того, щоб зрозуміти, як він буде шукати машину, яку я сховав. І так, ну що я вам можу сказати, Дімка знаходиться зараз на правильному шляху, тобто він на тому березі, на якому треба. Але я не розумію, що він тут робить. Навіщо він в порт заїхав? В порту ж нічого такого немає, як там.
Не знайшов, сподіваюся, те, що дійсно ми в Харкові щось знайдемо, бо в Києві, ну я не думаю, що в Києві він би ховав, як і я, тому що там майже немає якихось так крутих місць. Дізнаємося скріншот.
Дімка, ти готовий до другої підказки?
Як ти мене налякав, Дмитро, звісно, готовий.
Так, я тобі скинув.
Були докази. Я твій отримав скріншотик, слухай, виглядає чимось.
Це добре. Теж, до речі, другий скріншот дуже знайомий. Можливо, зможу знайти.
Ну, твій я десь дуже прям так відносно бачив, я навіть не пам'ятаю, де він знаходиться, тому буде трішечки складновато.
Ну добре, тоді удачки тобі, а я пішов далі шукати.
Так, друзі, отримали ми з вами ось такий от скріншотик від Дмитра. Поки що дійсно не дуже можу спам'ятати, де взагалі я бачив такий, що це в нас клумбочка чи щось таке. Особливо в Харкові я взагалі щось такого не пам'ятаю, тому давайте, не знаю, пошукаємо десь, може, в центрі. Взагалі нічого не можу побачити. Взагалі, друзі, тут схоже, да, от, до речі, да, от такий от газончик, бруківочка, чимось схожа бруківочка, але там така більш округла, а тут така прямокутна, тому, ну, не знаю, дійсно схоже, можливо, дійсно це в Харкові знаходиться, тому давайте не будемо гаяти часу, можливо, ми десь навіть поруч, от давайте туди, куди заїдемо внутрі, от міг же Квін десь всередині сховати, так, але, до речі, було б непогане таке місце, я вам скажу, було б непогане, але, на жаль, Тута нічого нема з вами.
Дімка, ну ти взагалі не там. Типу, єдине, де можна подумати, що в Харкові я здихав, це в тому парку, бо там однакова доріжка. Що ж ти тут їздиш, Євшкін, Ришкін, Каратишкін? Подивимось, якщо вам сподобається ось така рубрика, там, де ми шукаємо машини один одного, то я зможу це зробити не як розіграш Козаченка, щоб подарувати йому машину, а просто як рубрика, там, де ми справді будемо шукати машини по трьох скріншотах. Тому пишіть в коментарі, якщо вам таке сподобається, обов'язково запишемо. І так, Дімка, ну що, готовий до третьої підказки?
Так, Дмитро, щось я не знайшов, де думав, що знайду, тому давай я чекаю від тебе третій скріншотика, третьої підказочки, зараз тобі теж кидаю.
Угу, так, все, я відправив тобі.
Так, друзі, поставив собі міточку у Дніпрі, лівий берег, я 100% впевнений, що це в тому районі, де я проїжджав, там біля лікарні, бо це, ну, прям, ну, дуже схожі ці висоточки, які там і знаходяться. Ну, я прям впевнений, що десь поруч саме там знаходиться той Range Rover. Так, друзі, ми вже заїжджаємо у Дніпро, ось наш блокпостик, ось там от знаходиться за картелем вже наші ці от висоточки. Ой-ой-ой, як я врізався, це дорогоцінні секундочки, які я втрачаю просто на якійсь то ДТПшку. Так, давайте швиденько зараз заїдемо. Я не знаю навіть. О, можливо, от в цьому парку, де... Там Квінт же стоїть. Що це таке взагалі?
Коротше, Дімка, диви, ми з тобою вже знімаємо дуже довго, і я вирішив на шостому сервері замінити твій грьобаний Цивік <laughs> на нормальну машину, твою легендарну беху з п'ятого сервера. Тобто це тобі. Це тобі такий подаруночок, я тобі зараз передам цю машину, і у тебе буде ось така заряджена бешечка на шостому сервері. Зараз я тобі техпаспорт покажу.
Четверті, п'яті детальки, дві друга, але ти шо?
І ще у мене є одне для тебе питання. Чи не впізнаєш ти цю локацію?
Звісно, познаю, Дімка, це ж та сама локація, де ми з тобою записували наш перший відосик з тобою.
Саме так. Тому давай зараз сідаємо в машинку, і я просто відвезу тебе і подарую тобі цю машину. Я тобі скину гроші на банк, щоб ти зміг собі її купити.
Ну ти капець вообще, в мене сльози йдуть, як мені записувати відос.
І так, давай до банкомата, зараз я тобі скину грошей. Я не знаю, ну я думаю, десь 2,5 мільйона треба буде тобі грошей.
Ага.
Так, скажи свою карточку, у мене наче на банку є гроші. Да, є.
Да-да-да, зараз продиктую тобі. Ага.
Що там залишиться, то тобі на детальки і так далі, якщо захочеш щось поміняти. Давай, забирай, забирай, швиденько.
Ой, дякую. Так, прибрати. Придбати транспорт, все, друзі.
Все, вітаю, Дімка.
2 мільйончика.
Тепер у тебе ось така легенда на шостому сервері.
Я...
І так, Дімка, давай, щоб, типу, були докази, що це вже твоя машина, дай мені, будь ласочка, техпаспорт.
Да-да-да, зараз документики, де тут техпаспорт, тримай.
Тут Honda Civic написано. <laughs>
Зачекай, я ж не сидів, я ще не сидів за кермом, давай. Мені продав.
Все, тепер BMW M4 F82. Номерочки, ім'я власника Дмитро, прізвище Козаченко. Ну і ось детальки.
Дімка, хочу тобі дуже сильно подякувати. Я не знаю, як тобі така ідея прийшла в голову зробити Таку потужну машинку, майже схожу на мою, ще й в такому кольорі, і на шостому сервері, і в тому самому місці, де ми з тобою робили своє перше відео. У мене до сих пір йдуть сльози, я намагаюся просто себе стримувати на відосі, але я не знаю, я б тебе тут прямо розцілував. Дуже дякую тобі за такий подарунок.
Ми вже скільки з тобою знімаємо, то є потужно, в нас є свій сквад, якраз таки посилання на нього саме в Діскордік нашого скваду буде в описі, заходьте, ми там спілкуємось. Це дуже потужно. Він навіть буде закінчуватись, я не думаю, що як всі, типу там, де ми кажемо, ну а всім дуже дякую за перегляд і так далі. Це дуже таке душевний відосик. Я хотів це зробити, тому що вже дуже давно з тобою знімаємо відосики. Ну єдине, що я вам хочу сказати, це не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де Дімі промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!
Зустрінемось у новому відео.